Друзі, ось маю генератор Forte FGD 8000. Чому я не рекомендую купувати цей генератор? Поясню. В моїх руках знаходиться підшипник. На ньому кріпиться статор. Верніше, не статор, а ротор. Тобто ось сама генераторна частина, яка генерує електроенергію. Якщо не помиляюсь, статор — це катушка наружна, а ротор — це те, що всередині обертається. Ось вона, виходить, таким чином тут був статор закріплений, і він обертався всередині ротора. Що трапилося? Як уже вияснилося потім, цей підшипник був бракований. Щоб ви розуміли, його вартість 300 гривень в базарний день, гарної якості. Він тут має невеличкий люфт. Як ви бачите, по зносу він взагалі пропрацював недовго, у мене генератор пропрацював 2-3 тижні. Це якраз в той час, коли кінець 22-го року, початок 23-го, коли була повна срака. І в мене цей генератор згорає. Приїжджаю я на сервісний центр Forte, мені сказали, що я його спалив. Для мене було незрозумілим, як я його міг спалити, якщо всюди вказано, що там є система АВР, система захисту якась, яка має спрацювати при навантаженні. Генератор просто згорів і кажуть, що ти нам не розказуй басні, ти генератор спалив, на це гарантія не розповсюджується. Де і взагалі я зайшов в саме приміщення сервісного центру, там була ціла купа цих генераторів навалена, і людей, навіть які за гроші перематують ці генератори, ці статори у них немає. Значить, що сталося? В ітогі мені прийшлося перемотати статор. Я заплатив за це на той час 10 тисяч гривень, хоча реально я ж прождав, поки мені його перемотають, десь місяця півтора, щоб ви розуміли, моя фірма пробула без світла. І тому що генератори на той час дорого коштували, і прийшлося ще сам ротор, його ще прийшлося вести к токарю, щоб його відшліфували. Замінив я оцей підшипник, бляха за 300 гривень, і все в мене стало працювати чудово. Отож, друзі, підсумуємо. Значить, генератори з підставою, але більше того, самі гарантійщики просто відверте лайно. Вони просто ніяк не хотіли йти на зустріч і щось вирішувати. Тому я не рекомендую купувати генератори Forte.